Привіт, мої любі друзі! Рада вас всіх вітати! Діти, ми з вами продовжуємо знайомитися з лікарськими рослинами нашої країни. Сьогодні я вам пропоную дізнатися про таку рослину, яка називається грицик звичайний. Грицики звичайний – це однорічна або багаторічна зелена рослина з родини капустяних. Назва її походить від латинського слова, що означає сумка. Також назва у перекладі з латинської мови може означати пастухова, пастухова сумка. Місцеві назви в деяких районах можуть змінюватися, наприклад, дика гречка або горобинець. Вона є однорічною культурою, повсюдно поширеною на території України. Трава виділяється багатим хімічним складом. За рахунок цього препарати пастушої сумки або грицика звичайного мають комплексний ефект. Застосовують рослину у вигляді відварів, настоїв, чаїв та примочок. Трава входить до складу численних зборів. Грицики – швидкоросла рослина. За сезон може дати кілька поколінь, цвіте з квітня до пізньої осені. Плоди стручки оригінальної трикутної форми. Має широкий ареал проростання, надає перевагу сирим місцям. Збір проводять влітку, в пору цвітіння при сухій погоді. Всю надземну частину трави зрізають або скошують разом із прикореневим листям. Сушать сировину на свіжому повітрі або в приміщенні, забезпечуючи доступ повітря, відсутність вологи і захищаючи від сонячних променів. Сушіння закінчується, коли стебло стає ламким. Лікувальна трава грицики зберігає свої корисні властивості протягом 3 років. Для зберігання необхідне сухе, темне, прохолодне місце. Грицики мають кровоспинні, гемостатичні, в'яжучі, жарознижувальні, лікувальні властивості. Також вони допомагають регулювати тиск та виступають стимулюючим засобом при порушенні шлунково-кишкового тракту. Молоде листя грициків застосовують у лікувально-профілактичному харчуванні, а також як замінник гірчиці. Діти, ну а на наступних заняттях ми з вами продовжимо знайомство з лікарськими рослинами України. До нових зустрічей! Бувайте!